아, 우리 쥬? 우리 김아가도 믿을 수 있지, 쥬? 아, 믿을 수 있지, Посінні ці три дні підряд авіабомби. Вчора 4 ввечері. Ми виїжджали в початку війни. Нас вивозили в Запоріжжя. У нас тільки вчора починили світло. Ввечері його знову перебили. Вже не за нього. Ну, Менші саме думає, що він гадається. Ну а старші, вони знають, що там хоч світло є в інтернеті, а дома нема нічого. Хоч вони... Так вже і думаю, що поки ми виїдемо, що можемо сюди вже приїхати, що туди вже їхати не буде. Щодня поліцейські виконують непросту роботу небезпечно, коли евакуюють громадян, то самі наражають себе на небезпеку, тому що будь-який момент може прилетіти в кап або може вдарити дрон. Тому маємо і поранених колег, і розуміємо, що небезпека пов'язана і із втратами, в тому числі автівок поліцейських, на які вони щодня на службі пересуваються по небезпечних населених пунктах. Наприклад, ось є постраждала автівка яка була пошкоджена вибуховою хвилою після удару ворожого фаба по селу Воздушка. Ми перебували на той час в бліндажі, адже була повітряна тривога. Приліт одного з ФАП був поле поряд з бліндажом, внаслідок чого було пошкоджено дане скурпове авто. Також під час розриву даного снаряда було отримано поранення цивільною особою, якому ми своєчасно надали допомогу і наклали на праву нижню кінцівку два турнікети. Суцільні руйнування на деяких вулицях ми бачимо не просто розбиті ще будинки. Ла низка будинків уже з перекритими плівкою-дахами, тобто зрозуміло, що сюди прилітало не один раз, і люди постійно підремонтовують, підремонтовують і залишаються вперто проживати на цій вулиці в цьому селі. А каби продовжують летіти. Сьогодні ми вивезли маму з трьома дітьми. Найменшій дитині лише три рочки. Мама вчасно усвідомила всю небезпеку для своєї родини, для своїх дітей і прийняла правильне зважене рішення. Сподіваємося, що приклад цієї жінки стане таким показовим для інших батьків, які поспішать і вивезуть своїх дітей якнайшвидше.